Так, друзі, всім доброго дня. Маємо в наявності рестайлову А чотири в Б дев'ять кузові дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат та з пробігом сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Ось така класна А чотири є в нас в наявності. Зараз вам пройдусь, покажу вам більш детально. По кузову якихось значних царапин, сколів, нічого такого немає. Автомобіль після детейлінгу, провели відновлююче полірування та провели хімчистку. Затонували е, у нас вікна, передні, задні, лобове, до лобового ніхто не ліз. L E D оптика, Дистронік, адаптивний круїз-контроль. На автомобіль у нас на вісімнадцяти оригінальних класних дисках, двадцять перший рік, диски всі без бордюрів. Е, гума Мішелінка, двадцять перший рік, повторюсь, є гарна історія обслуговування. На сто п'ятдесят чотири тисячі останній заїзд був в Німеччині. Ось так виглядає. Покажу вам. Всі диски в нас без бордюрчиків, в гарному стані. Так, ходімо далі. Тут у нас все так само добре. До речі, в автомобіля у нас е, є панорама та чорна стеля. Так, ось. Ну, єдиний от момент. Ось чуть-чуть. От такий от. Далі, далі в нас все добре. Четвертий диск. Ось так все виглядає. Ось такий автомобіль. Е, давайте я вам покажу салончик. Відразу він код сфокусую, щоб ви могли собі перевірити по історії обслуговування. Так, салон у нас ось такий салон тканина. Комфорт сидіння з боковими підтримками, все добре. Чорна стеля, панорама. Бачимо, в якому стані мультикермо. Його ніхто не перешивав, не фарбував, тобто тут все в оригіналі. Є віртуальна приборна панелька. Так, ось так все воно, друзі, виглядає. Вже в ресті в нас ось така мультимедіа, вона сенсорна. До речі, в нас також є підтримка Android Auto та CarPlay, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Так, бачимо, в якому стані е, ручка перемикання передач. Два ключика, бездротова зарядочка. Так, тут вроді би все показав. Підкермові пелюстки, асистент руху по смугах, е, адаптивний круїз Дистронік я вам казав. Дивіться, в якому стані карти. Реально карти в ідеальному стані, не поцарапані, не подерті. Е, зеркала складаються, в нас гріються. Кажу, тут у нас все, все класно, все ідеально. До речі, автомобіль... переднє сидіння в нас з масажем, забув сказати. Перепрошую. Так, задній диванчик. Ось так у нас все виглядає. Задній диван так само в гарному стані. Е, третя зона.
Ось така краса. Класні ці Audi. Що можу сказати? На задні вікна в нас ось такі шторки, карти. Так само бачимо, пластичок весь ціленький, все в нас тут добре. Все як має бути. Є камера заднього виду, є електрокришка багажничка. Відразу покажу, що є електрофаркоп. Це в нас гумовий килимок, такий, щоб не пошкоджувати, е, скажімо так, основне багажне відділення. Все тут на місці, він виймається. Є полочка, тут такий хром спеціально, щоб не пошкодити нічого. Бачимо, пластичок у нас цілий. Давайте покажу з цієї сторони. Так само шторка на задні вікна, карти всі цілесенькі, все гарно. Ось так виглядає задній диванчик. І покажу вам пасажирське сидіння. Так само все добре, все окей. Масаж сидінь. Бачимо, бокові підтримки в нас не проломлені. Все, все класно. Ось такий автомобіль. Друзі, ось такий автомобіль маємо у наявності. Нагадаю, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра дизель автомат, А чотири B дев'ять в рестайлі, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Ми її віддаємо за двадцять шість двісті доларів. Тому, кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте, пишіть, надамо вам детальну всю інформацію. Бажаємо всім гарного дня.